Всім привіт! З вами я Максим. Ем, ми будемо складати ну, один конструктор, ну, який я розкладала. Беремо, відкриваємо його. Тут все висипаємо. Ой-ой-ой. Зараз його складаю. Все тут розвалилось камеру, чуть-чуть поставили. Ну Тепер от, у нас все запчасті, ось такі, да? перше. Беремо оцю і в оцю. Складаємо. Згодить отаке. Де да, голова? Голова це оце. Лише її і ще не треба. Спочатку І беремо і цю, цю і вутю і соєняємо отак. Виходить вот отаке. Потім нам, нам треба взяти цього, сіру і сюди скласти, потім сюди. Ну цей Скіб з скібето. От це не, не з настоящого це таке. але це вже не все. Тепер нам треба. Де вона тут? Отака? От і ще така. Але спочатку треба вот така. Берем Беремо вот таку. Шплямо во так. Тепер. Дві отаких. Вот дві вотаких. Вот две, вот таких, две вот таких, <масширяя> две, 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 две. <масширяя> две вот таких, вот у меня я. и начинаем <масширяя> складывать вот так, берем вот такую. Так, і і за і саме. Mm -hmm. вот такую и вот тут из другой тоже самый, вот. Тепер беремо ось вот такі і сюди. <кхи> беремо таку і вот таку. І вот я виходить вот ось таке. Потім. Чіпляємо вот цю, що ми зробили сюди. І з другою сюди чорну. Потім ми беремо воту. Ой. Потім беремо во цю. И сюда. Прямо вот сюда. И сюда. И вот такие у нас. А вот совершенно все. Прямо вот такую. Сюда в ручку. Берем вот такую. Берем вот такую. Вот такую. Вот такую. Вот такую. И вот такую. Вот так чупляем. Берем червоную. И отщепляем вот так.

Берем вот такую, вот такую. Берем вот такую и сюда. Хватим oh, вот такую. И вот такую. Вот линия такая. И тут вот такая. Чепляем и... его.

Тепер ми беремо Вот таку вот. і чіпляємо її сюди. Вот нас виходить вот така Вот штучка. Потім. ми робимо... Потім. Ми беремо Вот цю. І чіпляємо. Получається, у нас таке. Беремо, чіпляємо тут.

Беремо вот таку. І потім беремо вот таку, чілямо її сюди. Це пушка в нас. Mm -hmm. І тепер я роблю чіпляю її сюди, вот так. Тепер беру таку паличку, беремо таку і чіпляємо хоп, беремо таку, хоп і беремо таку. Це обачно вже, вже зі скіблі туалет. Ставьте лайки и подписывайтесь. Вот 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 Берем вот такие. И их чіпляємо вот тут. Берем вот такую. Брам вот такие вагонь прямо туку. І інші ж отраз не знають. Екю Родриге. І сюда. Да, вона менше я ж прийду, мамо. Шу-сюда. Нареيجي, ти як я це зробив? Отсюда. Зовите, і, і над виходить от таке. Да.

Да, лише оця. От цю. ми беремо. По цього. Ні. И все, и вы сюда. Ну, я тут там не Я так, ну, я не конечно, же, У нас выходит вот это. Ну, скажи, что классно, да? Всем пока-пока. Ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока-пока.